Всім привіт! Купив нову батарею з магазина. Хочу подивитися, що собою ця батарейка представляє, на яких елементах вона зібрана і взагалі чи варто купувати нові батареї, чи краще збирати їх самому. Ось так називається ця батарея, тридцять шість вольт, дванадцять і п'ять ампер годин, пише з кріпленням на раму, але кріплення на раму до цієї батареї продається окремо. Зараз розпаковуємо, розбираємо цю батарею, дивимося, що всередині, перевіряємо ємність. Відкрив я цю картонну коробку, всередині у нас знаходиться інструкція до цієї батареї. Тут описано, що потрібно заряджати правильним зарядним пристроєм і про техніку безпеки користування цією батареєю. Хто перший раз використовує такі літієві батарейки і ніколи з ними не мав справ, рекомендую цю інструкцію перекласти, почитати. Я думаю, це буде корисно. Сама батарея ось в такій упаковці. Зараз ми її дістанемо і подивимося, що на ній написано. Так. Ось такі тут характеристики цієї батареї. тридцять шість вольт, дванадцять і п'ять ампер годин, чотириста п'ятдесят ватт. В комплекті до цієї батареї є ключі, щоб можна було цю батарею блокувати на рамі велосипеда, щоб її ніхто не зняв. Ось тут у нас знаходиться цей замок. Є індикація заряду батареї. Щоб вона нас показувала, потрібно її увімкнути. Тут у нас вимикач і роз'єм для зарядки. Ось такий тут роз'ємчик. Так, вмикаємо і дивимося, що у нас там заряджено на сто відсотків. Добре, зараз ми її розбираємо і дивимося, що тут всередині. Розібрав я корпус цієї батареї. Розбирати було трішки важко, тому що в деяких місцях проклеєно герметиком, і той герметик було важко відірвати, щоб роз'єднати ці дві половинки корпуса. Є ось така гарантійна наліпка, я розумію. Все, гарантії в мене на цю батарею немає. Всередині самі акумулятори були ось в такій термоплівці. Я думав, зараз її відірву і одразу вам покажу, які стоять тут акумулятори. Але бачите, тут досить все гарно зроблено. Батарея була у нас герметична, проклеєна герметиком. Також бачу, там є якась, напевно, гарантійна наліпка.
Додатково ще встановлена картонна ізоляція. Також все гарно приклеєно. Потрібно зараз буде трішки постаратися, щоб це все розібрати. Бачите, ось тут знизу сама батарея приклеєна герметиком. Акумулятори знаходяться в холдері. Бачу, є термопара, значить є захист від перегріву. Ось така простенька Б М С-плата тут стоїть. Також зверну увагу, що є запобіжник на тридцять ампер. Це теж плюс цій батареї. Що, розбираємо далі і дивимося, які ж у нас тут стоять акумулятори. Розібрав я цю батарею трішки більше. Ось так вона виглядає всередині. Збірка в нас тут десять С п'ять П. Дивіться, як вона зварена. В принципі, все непогано. Хочу, щоб ви звернули увагу, що на плюсових контактах є додаткова картонна ізоляція. Це ще один плюс цій батареї. Взагалі з ізоляцією тут проблем немає ніяких. Все проклеєно, де є вихід з батареї. Також додатково картон наклеєний, тут було все промазано герметиком. Стоять у нас тут акумулятори формата вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ось така фірма, можливо, хтось знає, що це за фірма. Самі акумулятори на дві тисячі шістсот міліампер. Збірка в нас тут п'ять паралельно, получається тринадцять ампер годин. На етикетці написано дванадцять і п'ять. Зараз ми ще подивимося електронним навантаженням, яка в нас тут реальна ємність. В принципі, від цієї батареї в мене поки що одні позитивні враження. Вирішив подивитися, який опір нашої батареї. Опір батареї сорок і п'ять міліома. Напруга на батареї зараз тридцять вісім вольт. Заряджена вона не на сто відсотків, як я думав. Потрібно буде її зарядити на сто відсотків перед тим, як проводити тести. Поміряв також опір на всіх комірках, він практично ідеальний. Ще хочу під'єднати вимірюваний прилад напруги і подивитися, яка в нас розбіжність по напрузі між комірками. Під'єднав я до батареї вимірювальний прилад напруги, і що ми можемо бачити? Розбіжність між комірками у нас два мілівольта. Це досить чудовий результат. Зараз ми її зарядимо на сто відсотків і спробуємо розрядити спочатку струмом в один ампер, потім зарядимо ще раз і вже будемо розряджати струмом в десять ампер. І подивимося, який в нас буде результат.
Підключив я зарядний пристрій, можна бачити, світиться червоний світлодіод, іде зарядка нашої батареї. Заряд струмом два ампера. Дивимося на розбіжність між комірками, зараз показує шість, бачите, п'ять зараз показує, п'ять мілівольт. Розбіжність при зарядці цієї батареї. Чекаємо, поки зарядиться на сто відсотків і будемо розряджати спочатку струмом в один ампер. Продовжується наш заряд. Батарея вже зарядилась до напруги сорок вольт. Розбіжність між комірками п'ять мілівольт. Струм зараз один і вісім ампера. Заряджаємо далі. Батарея наша зарядилась. Напруга на батареї зараз майже сорок два вольта. Розбіжність між комірками п'ять мілівольт. Чудовий результат. Під'єднав цю базу до батареї. Ось тут такий кабель іде. Кабель має перетин два і п'ять міліметра квадратних. В кінці у нас роз'єм ікс ти шістдесят. Підключив електронне навантаження і вмикаємо. Виключення поставив двадцять п'ять вольт, але думаю, плата Б М С спрацює раніше. Тест завершився. Тривав він дванадцять годин сорок чотири хвилини і ось такий результат. чотириста шістдесят вісім і сім ватта, дванадцять тисяч сімсот сорок чотири міліампера. Зараз на даний момент напруга на батареї тридцять три вольта. Я не побачив, при якій напрузі спрацьовує плата Б М С, але думаю, десь в районі двадцяти семи вольт вона вимкнулась. Зараз розбіжність між комірками вісім мілівольт. В принципі, нічого критичного немає, все працює нормально. Зараз ми її ставимо на зарядку і будемо розряджати струмом в десять ампер. І подивимося, який у нас буде результат. Пройшло майже вісім годин, наша батарея зарядилась на сто відсотків. Зараз під'єднав електронне навантаження, поставив струм десять ампер і будемо робити тест. Натискаємо. Можна бачити, при навантаженні струмом десять ампер розбіжність у нас дванадцять мілівольт. Чекаємо результат. Під'єднав струмові кліщі. Можна бачити, показує струм десять ампер і навантаження також показує струм десять ампер. Звернув увагу на те, що напругу виключення поставив тридцять вольт, перед тим я ставив двадцять п'ять. Подивимося, якщо плата Б М С не спрацює при тридцяти вольтах, я думаю, що не спрацює, ми потім поставимо двадцять п'ять вольт і продовжимо розряд. Ось така ситуація по комірках. Розбіжність сім мілівольт, шість навіть показує зараз. Розрядилась батарея до тридцяти п'яти вольт і на даний момент показує шість тисяч триста міліампер. Продовжуємо тест далі.
Батарея при розряді струмом в десять ампер трішки тепла, вирішив подивитися, яка температура. Мультиметр показує температуру тридцять п'ять вольт, а датчик температури, який підключений до електронного навантаження, показує двадцять дев'ять і три. Тест триває, температура піднялась на один градус, на електронному навантаженні показує тридцять два і чотири. Батарея майже розрядилася, і після тридцяти двох вольт у нас почалась сильно велика розбіжність між комірками сімдесят два мілівольта на даний момент. І росте. Найбільш просіла в нас получається сімдесят шість. Десята комірка. Перша комірка найбільш просіла по напрузі. Електронне навантаження показало вже тринадцять тисяч міліампер. Результат кращий получається, ніж першого разу, коли ми розряджали струмом в один ампер. Тест завершився. Ось такий результат. чотириста шістдесят п'ять і п'ять вата, тринадцять тисяч шістдесят сім міліампер. Тест тривав одну годину вісімнадцять хвилин. Температура на даний момент показує тридцять сім градусів. Електронне навантаження показує температуру тридцять два градуса. Зараз я поставлю напругу виключення двадцять п'ять вольт і ми продовжимо тест. Поставив напругу виключення двадцять п'ять вольт. Вмикаємо і дивимося, при якій напрузі спрацює наша плата Б М С. Можна бачити, розбіжність між комірками почала в нас підніматися. Зараз сорок вісім п'ятдесят чотири мілівольта. Найбільш просаджена комірка получається перша. Дивимося, при якій напрузі вимкнеться батарея. При напрузі два і вісім вольта на комірці плата Б М С стала в захист і тест у нас припинився. Ось такий результат. чотириста сімдесят один і вісім вата, тринадцять тисяч двісті сорок один міліампер. Подивимося зараз, що нас показує. Так, плата Б М С вимкнула батарею.
Так, ми отримали ось такі результати. Перший раз ми зарядили на сто відсотків батарею і розрядили ось таким електронним навантаженням струмом в один ампер і отримали показник дванадцять і сім ампер годин. Потім ми ще раз зарядили цю батарею і другий раз розрядили її ось таким електронним навантаженням струмом в десять ампер. І це електронне навантаження нам показало тринадцять і два ампер годин. Різниця є. Чесно кажучи, думав, буде гірший результат, але можливо так сталося, тому що ми перший раз зарядили батарею і розрядили невеликим струмом, тим самим розігріли цю хімію в цій батареї. І другий раз, коли вже ми навантажили її струмом в десять ампер, вона ще трішки нагрілася там до тридцяти п'яти градусів, і це нам дало такий результат. Ці електронні навантаження, вони показують практично однаково, там різниця в них мінімальна. І взагалі фірма Atorch, я маю і ваттметр ще один, вони досить точно показують показники. Тому я, в принципі, не думаю, що проблема в тому, що вони якісь невідкалібровані. Я думаю, з ними все добре. А ви як думаєте, напишіть в коментарях, чому саме так сталося, що у нас така різниця вийшла при тесті. Я почитаю ваші коментарі і теж зроблю висновки. Можливо, я щось не знаю. В будь-якому випадку, що можна сказати про цю батарею? Батарея непогана, я думаю, можна її купити. Ізоляція тут добра, внутрішній опір нормальний, і ви могли бачити, тести показали, що ємність вона свою видає, навіть більше, ніж заявлено. Коштує така батарея сім тисяч гривень. Я дивився на Prom точка ю а в різних продавців, ціни однакові. Можна бачити, ось така ситуація по цінах. Цю батарею я купляв не в інтернеті, я її купував в магазині Аватар в місті Дубно. Купив, розібрав, потестив і можу зробити висновок, що батарея, в принципі, за ці гроші непогана. Не знаю, що там буде далі з тими акумуляторами, тому що фірма мені невідома. Буду користуватися, потім візніму вам відео, що там сталося після сезону користування цієї батареї. Зараз я її поставив на зарядку, можна бачити, розбіжність між комірками невелика, п'ять мілівольт. Якщо сюди поставити іншу Б М С-плату з балансиром, я думаю, результат по комірках був би ще кращий. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк, пишіть свої коментарі, завжди радий їх почитати. Всім дякую за увагу. До побачення.